Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прямі джинси. Це стильний вибір для весняного гардеробу. Виготовлені з деніму високої якості, тому поєднують в собі комфорт та елегантний вигляд. Модель має високий пояс, що підкреслює талію та надає ефект подовження силуету. Прямий крій та вільний фасон забезпечують зручність під час носіння та дозволяють рухатись без обмежень. Ці джинси чудово підійдуть для створення стильних образів на кожен день, поєднуючи класичний стиль із сучасними трендами. Вони ідеально поєднуються як з футболками та топами, так і з більш елегантним одягом для створення вечірніх образів.